Затримки із виплатою пенсій та зарплат можуть початися уже у березні, застерігають деякі експерти. Мовляв, казна порожня, а секвестр бюджету може не дати бажаних результатів. А крім внутрішніх виплат, треба розібратися із зовнішніми боргами. Правда, згодом.
Первый крупный платеж – это четвёртого июня по еврооблигациям. Кстати, это еврооблигации на миллиард долларов, который был переоформлен бридж-кредит от вэ тэ бэ. То есть там очень много держателей именно российских собственников. Второй крупный кредит Украины – это у НАК «Нафтогаз» в сентябре на один и шесть миллиарда.
Сподівання лише на Європу і США. І українські, і російські фахівці упевнені, Захід таки допоможе Україні не словом, а грошима.
Пакет макроэкономической помощи Украине приблизительно в двадцать пять миллиардов был согласован еще при Януковиче, но он предлагался новому правительству.
Я вполне допускаю, что Европейский Союз может дать один миллиард заявленный, и это будет политическое решение. Эм вэ эф открыть транш первый тоже может.
У крайньому разі в Україні є щонайменше одне джерело, як наповнити казну – плата за транзит газу. Нині ставки розраховують залежно від ціни на блакитне паливо. Зараз Росія сплачує Україні за транспортування газу два долари сімдесят три центи на сто кілометрів.
Вот это опасение есть, что рано или поздно руководство Украины, даже нынешнее, обратит внимание на эти трубы и начнет, так сказать, выкручивать нам руки. Это вариант очень возможный.
Поки ж новоспеченому уряду доведеться знову сперечатися з Росією. І знову за агропродукцію. Россільгоспнагляд повернув в Україну двадцять тонн потенційно небезпечної яловичини, а перед цим скасував сертифікацію свинини. Мирослава Заєць, Андрій Скригленко, новини, телеканал «Бізнес».